Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І нещодавно, наскільки я зрозуміла, Путін відвідав Монголію, щоб отримати благословення шаманів. Не знаю, жарт це чи ні. На застосування, кажуть, ядерної зброї, щоб з їх схвалення розігнати духів. Ну, хтось каже, шизофренічна стаття. Ніби бред, але ж бред не означає брехня. Гаразд, давайте подивимося. Хтось каже, що його не приймають. Хтось навіть, ви знаєте, шуткує. Зараз я вам зачитаю. Одна пані Олена пише: ну так він же не може йти до РПЦ, бо знає, що вони не справжні духовники, а такі самі ФСБшники, як і він. Гаразд, давайте подивимося, чи дійсно Путін шаманити ходив, чи не ходив шаманити саме в Монголію. Правда, цікаво. Так. Правда, треба було якісь шаманські карти брати, але гаразд. Шаманські. Є в мене шаманські карти, може і є. Я так зразу зараз і не згадаю. <laughs> Занадто багато колод, напевно, вже. Все, дивимося. Серйозно дивимося. Шаманив, не шаманив у Монголії. Угу. Щось йому не до шаманства було. У нього другі проблеми. Тут, ви знаєте, наєдині, скажімо так, наєдині. Таке враження, що він вже там був і тим самим займався. Зараз ми подивимося. Там якісь речі, дивіться, не те що речі, а якісь фінансові, якісь ресурсні питання він вирішував. А що стосовно, я ще раз перепитаю, чи шаманив він, чи ні. Дивіться, і ця вилазить. Ну, вже як ви так вилазите, ну вилазьте, вилітайте. Я, ви знаєте, деякі колоди дуже рідко беру. Саме цю колоду давненько не брала. Ну, у мене їх багато. Так. Ну, я би не сказала, що він щось шаманив, але з другого боку, дивіться, інколи не обов'язково там диявол, щоб виходив. Не обов'язково, щоб Виходили там ще якісь, навіть підвішений у якимсь, так, ну, як би сказати, в комбінації з іншими картами теж може означати шаманення. Ось дивіться, що у нас тут. У нас тут місяць, у нас тут зірка, сила. У нас перша карта смерть випала. Ось, в принципі, ви знаєте, відверто скажу, тут може йти і про шаманення, про якесь усамітнення, про якесь, знаєте, якесь, може, навіть обряд тут може проходити якийсь. Не просто так я сказала, що він вже був там, де він побував. Ось, тут, знаєте, дійсно може йти про духів, іти, по-перше, зелених карт багато, так? Зелених кольорів. Є і блакитний колір. Це теж дуже важливо. Червоний, наприклад, так? Ось, це зелений взагалі теж говорить про якісь природні ресурси, природні духи і тому подібне. Теж може бути. Ось. Зараз ми ще запитаємо в Таро, чи допомогло йому, чи нашаманив він те, що він хотів нашаманити. Давайте краще так. Ще так запитаємо. Ще так запитаємо. Бо виглядає, що може бути. От відверто, якісь такі темні речі він хотів знати майбутнє, можливо. Зараз, чи допомогло йому то, що він зробив? Ну, скоріше за все, ні. Тут навпаки йде блокада, а тут навпаки йде стагнація. Тобто, відверто кажучи, толком він нічого не добився. От так він нічого і не добився. Справедливості, ну не те, що справедливості, все йде по справедливості. Тобто він хотів чогось, якоїсь відповіді, можливо, від якихось духів або ще щось. Обряд якийсь був там. Давайте я так скажу. Якийсь був обряд. Я не є шаманка, я не є людиною, яка спілкується з духами і тому подібне, тому я не можу конкретно там що-то таке говорити. Але якийсь обряд був. От відверто вам скажу, ці карти, вони можуть натякати на обряд. Теж, і там попередня карта була відлюдник, теж може все говорити про обряд, який він вже неодноразово проходив. Тобто, дійсно було щось. Але на користь йому це не пішло. Ось якось так, мої дорогенькі. Не пішло йому це на користь. Гаразд, мої любі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Донатимо на ЗСУ, підтримуємо нашу армію. В мене в Instagram, хто є, бачить, я часто викладаю. Ми ніяк не можемо дотягнути збір.
А можливо, я в коментарях, якщо знову не забуду, виставлю в коментарях. Будь ласка, донатимо, бо наші хлопці гинуть, коли ми можемо їх врятувати. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!